Вітаю вас! Сьогодні ми в Коростишеві. Значить, колодязь стоїть на піщаному пливуні. Колись дуже давно його чистили. Замовник позвонив: "Хлопці, я там чув, ви скважині". Колись йому пропонували зробити абиссинську свердловину. Так як колодязь у нас 9 метрів, то насос прийшлось би кріпити десь отут понижче. Але з тих пір ми у свій репертуар ввели ще один вид скважин під погружний насос. Так як тут погружний, ось така 110 труба, фільтр. Розвідали ми, де наш отаким маленьким буром. Ми зайшли. Водоноса йде, ну, такого мощного, прям як щебінь, в самому низу вже пішов. Десь 2,80. Як правило, ми веземо з собою заготовку вже 1,5 метра. Рідко коли водоноси довше. Але в таких випадках ми наращуємо ще метровий фільтр-чулок. Зараз додамо, розбуримося широким буром, він уже там, і спробуємо обсадитися. Проблема в тому, що глини майже нема в водоносі, і лунка, коли розбурюється, сразу схлопується, тому це все треба робити швидко. Заснять вам цей процес, на жаль, не зможу, але покажу кінцевий результат. Так, спустились в колодязь. Обсадився. Вдалося обсадитися на 2, десь 2,20. До водоупора не дійшов, щебінь засипає. Ну, цього більш ніж достатньо. Так, воно зараз наш вібраційний прокачує скважину. Включи дренажник, Артем. Не дивлячись на те, що наш вибрик качає літрів десь 700-800 за годину, з скважини можна наблюдати. Зараз дренажник откачає, буде більш видно, яка ось ореол вокруг труби чистої води. Видно, як з труби виходить уже отдача на колодязь. Приток бешеный. Отакі бувають водоноси в коростишівських колодязях. Рідко. Такі водоноси — це рідкість. Мощні. Ось ми бачимо, як джерело оттуда давить. Шланга пора міняти. Рукава, точніше. А тут вібрик качає.
Все, блин, дренажник не може викачати. Тільки що ж викачували. Великий діаметр, тут метрові кільця внутрі. Чи метр 20, щось таке. Запас води чимало. Ну, тут набиралось не більше метра. Зараз насос, навіть погружний насос замовника, я думаю, не справиться з цим поступленням, щоб її викачати, прям посушити. Все, всім пока. Так, опустили вже насос замовника в нашу скважинку. Вивели наверх, прокачуємося. Навіть близько не встигає він її викачувати. Ось. Продуктивність насоса, мабуть, тони 2. От так качаємо вже 20 хвилин.